Ульф Крістерсон, прем'єр-міністр Швеції, і Володимир Зеленський провели спільну прес-конференцію. І ви знаєте, шановні глядачі, скажу вам, що дуже серйозні результати цієї прес-конференції. Швеція має намір продати Україні 120 літаків «Gripen» останньої моделі. Про це повідомив шведський телеканал. Це означає, що продаж буде вдвічі більшим, ніж найбільший на сьогодні для Швеції. Згідно цієї інформації, зараз Швеція може продати понад 10 одиниць «Gripen» версії CD. JAS 39 Gripen E – це остання модель шведського винищувача. Вона розроблена компанією Saab. Модель має найпотужніший двигун, більшу дальність польоту і більш досконалу радіолокацію та електроніку, ніж попередні версії. Ще що сказав президент України Володимир Зеленський на цій прес-конференції, що Україна готова до перемовин із Росією, але не готова до здачі незахвачених Росією територій. І ось це відповідь української сторони на те, що зараз Росія намагається маніпулювати Трампом, затягувати цю війну. Ну і відповідно бачимо зараз, що напевно зірветься ця зустріч у Угорщині, про яку постійно говорить Трамп і Путін. Зірветься вона не лише тому, що Росія зараз маніпулює питаннями миру, а ще й тому, що Росія відверто показує, як вона ставиться до питань миру. Зокрема, сьогодні Путін провів засідання щодо тренування стратегічних ядерних сил. Відзначив, що вони виконані нібито успішно. Герасимов заявив Путіну, доклав, вірніше, Путіну, що здійснювалося тренування запуску міжконтинентальних балістичних і крилатих ракет. До речі, здійснювалося воно в напрямку саме Сполучених Штатів. І повідомив, що з космодрому Плесецьк запущено ракету «Ярс», а з акваторії Баренцевого моря з атомного ракетного підводного крейсера стратегічного призначення «Брянськ» ракету «Синєва». Що ж говорить Герасимов, що під час тренувань стратегічних ядерних сил були задіяні комплекси «Яр», підводний човен «Брянськ» та літаки Ту-95МС. Всі завдання нібито стратегічних ядерних сил виконані, повідомив Герасимов. Ну а Путін сказав, що це таке планове тренування із залученням їх наземної, морської та авіаційної складової. Зараз я хочу вам показати, що сказав Путін на цьому засіданні, але подивіться, яка тут закономірність. Щойно Путін залишається загнаним в глухий кут, одразу він дістає так чи інакше ось цю ось ядерну палку свою. Давайте російського диктатора послухаємо.
Товаришу Верховний Головнокомандувачу, сьогодні під вашим керівництвом проводяться тренування з управління стратегічними ядерними силами. Дозвольте, начальник Генерального штабу генерал Герасимов Валерій Васильович доповість про задум проведення тренування.
Да.
Доброго дня, шановні товариші. Сьогодні у нас
Сегодня у нас
планове, хочу це підкреслити, планове тренування з управління ядерними силами, як щойно доповів міністр оборони.
плановое управление доложил министр обороны.
Приступаємо до роботи.
Давайте начнем работать. Пожалуйста, слово
Будь ласка, надаю слово начальнику Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерію Герасимову.
Валерию Васильевичу. Прошу.
Будь ласка, Валерію Васильовичу.
Товаришу Верховний Головнокомандувачу, на тренуванні пропонується відпрацювати порядок дій щодо санкціонування застосування ядерної зброї. Практичні дії будуть здійснювати рухомий ракетний комплекс «Ярс» з державного космодрому Плесецьк, ракетний підводний човен стратегічного призначення Північного флоту «Брянськ» з акваторії Баренцева моря, стратегічний ракетоносець Ту-95МС.
Що хочеться додати, що Росія періодично дійсно погрожує світу застосуванням <clears throat> ядерної зброї. І, зокрема, у відповідь на постачання Трампом, на його обіцянки, принаймні, постачання Україні ракет «Томагавк», це далекобійні ракети. Власне, Медведєв заявив, що це погано закінчиться для Сполучених Штатів, натякаючи конкретно на ядерну зброю. Медведєв погрожував Сполученим Штатам мертвою рукою. Це система автоматичного запуску ядерних ракет по цілях у Сполучених Штатах Америки та країнах НАТО, яка була створена ще в СРСР. І також він радив американському президенту подивитися фільм про ходячих мерців. Тут, звичайно, що Медведєва нібито і не чують, і не сприймають серйозно з одного боку, а з іншого боку, Трамп вже йому відповів і порадив дійсно замовкнути, тому що відзначив, що, до речі, що Медведєв дійсно ніхто в російському політикумі і нічого він не вирішує. З одного боку це так, з іншого боку ми розуміємо, що Медведєв говорить те, чого не може сказати Путін. Тобто Путін швидше за все, який не знає, як ще відповісти Трампу, підзиває до себе Медведєва і, власне, дає ось таке завдання цьому ще не дуже тверезому персонажу. Говорячи про той запуск, який відбувся напередодні, я хочу показати вам відео, як запускалася ракета, далекобійна балістична ракета «Ярс», і, відповідно, летіла вона саме в бік Сполучених Штатів.
Не все на Росії вилітає ось так, як ви бачили щойно на відео. Дуже багато подібних випробувань завершилося тим, що ракета вибухала ще в шахті, нікуди вона не вилітала і не долітала. І взагалі до російської ядерної програми, до тим, чим вони так хизуються, є дуже багато запитань. Шановні глядачі, я закликаю вас, аби не боятися Путіна, аби подолати будь-який страх, нам потрібно діяти. І от діяти можна дуже просто, задонативши Збройним силам України. Ми збираємо на автівку для підрозділу «Фенікс», Nissan Navara New. Будь ласка, долучіться, нам залишилося зовсім трішечки, 20 тисяч гривень для того, аби закрити цей збір. Тобто, якщо зараз наша аудиторія задонатить хоча б по одній гривні, просто зараз відсканувавши QR-код, то ми закриємо з вами цей збір. У нас дуже велика аудиторія, і я справді дуже вдячна вам за довіру, за те, що ви настільки нас підтримуєте, тому що загальна сума збору 590 тисяч, а залишилося нам зібрати 20. Будь ласка, давайте просто зараз піднатиснемо і закриємо цей важливий збір. Автівку потрібно доправити на лінію бойового зіткнення до того часу, коли, власне, почнуться вже мінусові температури, почнуться морози. Дуже вас прошу, давайте зробимо це разом. Я дуже вдячна вам за те, що ви з 24 каналом. В цій студії вже зовсім скоро з'являться мої колеги. Будь ласка, залишайтеся із нами.